Всім привіт! Мене звати Віта, <clears throat> і ви на моєму каналі про вишивку Vita Cross Stitcher. Сьогодні буде невеличке відео, мій звіт за тиждень. Хочу всіх привітати з Великоднем. Сьогодні у мене неділя, 16 квітня, світле свято Великодня. Ми вже сходили до церкви, посвятили пасочки, поїли. І поки дитина спить, вирішила я трошки зняти відео. На екрані ви бачите перед собою мій букетик з жовтими квітами від Світлани Січкар. Робота просунулась дуже гарно, тому що я чомусь так собі вирішила, що хочу кожного дня вишивати принаймні 300 хрестиків. Тобто, знаєте, як мінімум, не мінімум, як це план такий. Ну, принаймні весь тиждень я його дотримувалася. З понеділка ось по неділю. В неділю сьогодні я нічого не вишивала, в суботу вишила останні 300 хрестиків. От. Ну і продовжу завтра. Тобто на сьогодні вони знаходяться на ось такому етапі. Так, давайте тепер подивимося на бісерні роботи. Нагадаю, що в мене відбувається гра в бісер. На цьому тижні я відшивала дівчину літо. Вишила небагато, буквально декілька рядків. <clears throat> Мені подобається, кольори подобаються, подобається, що виходить. Єдине, ну, як на мене, єдина проблема з схемами у Сяйво бісером, це те, що отут оці темні кольори, бачите, оцей трошки темніший, оцей світліший. От на камеру воно, здається, видно, а коли вишиваєш, взагалі немає різниці. Ну, дивлячись там під яким світлом і так далі, тому дуже важко розрізнити ці два кольори. Ну, а так, в принципі, мені подобається. Так, ось така. Ну і друга робота, яку я відшивала, це мої чашечки. Тут, ось, дивіться, скільки вже відшито. Мені подобається. Знаєте, я думала, ну, такий золотий колір, він буде трошки не в тему, але виглядає просто класно. Знаєте, звісно, те, що воно трошки не так передається, мене трошки засмучує, але ну, от ви вже тут можете побачити цю різницю, так? Отут він такий більш синій, а отут такий бірюзовий колір. От бісер передається більш-менш правильно, а колір на габардині, ну, взагалі неправильно. Так, ну ось такі результати. Давайте трошки про гру. Так, а зараз давайте поговоримо про мою гру. Я взяла трошки інші картки, тому що ті я десь поклала і не знаю де.
От тому будемо використовувати ось такі. Трошки нагадаю, я не буду вже показувати всі вишивки, які тут присутні, я просто проговорю ще раз, хто знає, хто не знає, і покажу потім ті, які витягну. Так, джокер – це в мене по бажанню, тобто яку захочу, таку вишиваю. На тиждень я обираю дві вишивки бісерні, ну там як просунусь, так просунуся. І так, під Ейс в мене номер 1. Це Джайна із гри Hearthstone, картонки такі є гра. Далі номер 2 це будиночок від торгової марки Бісерарт коло струмка. Третя це ДІвчина ЛІто, яку ви вже бачите. Так, четверта це дівчина весна. Ну, не з цієї серії, але також від Сяйво. П'яте це годинник мій, який я вишиваю з моїм підбором бісера. Далі шосте це чашечки, ось ті, що ви бачите перед собою. І сьоме це якийсь маленький процес. Наразі це в мене шкатулочка від чарівної країни. <clears throat> Так, я обираю два процеси. Коли я витягаю процес, я картку не забираю, кладу її назад, тому даю шанс, так сказати, одній роботі вишиватися тиждень, якщо вона випаде, якщо пощастить. І так, перше, що я буду вишивати, це джокер по бажанню. Це мене радує. Так, давайте ще перемішаю. Я якраз подумаю, так, що я хочу за своїм бажанням вишивати. Так, ну і ось цю картонку. Перше, Джайна. Дивіться, я, мабуть, все-таки, поки в мене є бажання, я хочу вишивати будиночок коло струмочка, тому на наступному тижні в мене буде Джайна і будиночок коло струмочка. На якому етапі вони в мене зараз, я зараз вам покажу. Думаю, вам буде цікаво. І так, ну давайте почнемо з будиночка. В принципі, <laughs> я думаю, ви його пам'ятаєте. Ще не забули. Це будиночок від торгової марки Бісер Арт. Символ мого бажання будинку свого власного та мирного неба над цим будиночком.
От, я тиждень його вишивала, бачите, тут небагато так відшилося. От, тому він знаходиться в мене на ось такому етапі. Я його купила собі на день народження, і він мені дуже подобається, цей будиночок, тому ви розумієте моє <laughs> бажання його зараз не ховати, а все-таки відшивати і не залишити на довгий час. Друга схемка, вона не менш бажана. Джайна моя, з відомої гри Hearthstone картонки, от фантазійна гра. Ця схемка в мене була розроблена по замовленню. От, вона тут роздруковано на полотні, як же ж воно називається, знову забула. Ну, на тому, на якому малюю, таке, воно таке плотненьке. Насправді мені вона дуже подобається і вишивати її прикольно, але тут дуже-дуже багато кольорів бісера. Їх тут 130. Ну, звичайно, тут якби намальовані значки, от, але все одно, я ось тільки недавно звикла до того, які там номери бісера, куди мені руку піхати. А коли я спочатку ось тут відшивала, я постійно шукала всі 130 пакетиків, передивлялася і шукала свій номер. Далі я все це розташувала в порядку, ну, від найменшого до найбільшого, і просто тепер, коли випадає потрібний номер, ну так, <laughs> більше половини відшила, я вже просто пам'ятаю, знаєте, рука сама йде в той бік, де знаходиться отой пакетик з цим бісером. Але для того, щоб її відшивати, мені потрібне місце, тому що в мене там ще є величенький органайзер на 30 ячеєк. Ну, там я розташувала найбільш використовуємі кольори бісеру. От, і не дуже зручно його на вузькому місці розташовувати, тому в цьому ще проблема, чому я її трошки відкладаю. Треба знаходити потрібне місце для її відшиву. Ну, але на цьому тижні, сподіваюся, такий час для неї з'явиться. Ну, <laughs> я думаю, поки що все. На цьому тижні все. Дякую вам за увагу. Ще раз з Великоднем, гарного вам дня, гарного вам спокійного тижня. Бувайте!